З Макроном трапилася цікава історія. Він прокоментував інцидент у В'єтнамі, зазначивши, що перед виходом із літака він просто дуркував зі своєю дружиною. Як це вони зазвичай роблять? Він висловив здивування з приводу того, як ось такий звичайний момент перетворили на катастрофу планетарного масштабу і почали створювати теорії довкола цього відео. Люди говорять багато дурниць. Потрібно, щоб усі заспокоїлися, сказав президент Франції журналістам під час свого візиту до В'єтнаму. Що ж трапилося? Еммануель Макрон отримав ляпас від своєї дружини. Ось на цьому відео чітко видно. І а, ви бачите, що він був здивований, що вже відкрилися двері, вже камери, вже журналісти. Після посадки у В'єтнамі на відео потрапило, як президент Франції отримує по обличчю перед виходом на трап. Судячи з одягу, це була Бріджіт Макрон, бо, ймовірно, це вона дала ляпас, тому що якщо подивитися вже сам вихід, коли вони вийшли з літака, то було видно, що це була саме Бріджіт Макрон. Французьке видання бі еф ем пише, що Єлисейський палац підтвердив справжність цього відео. Також видання зазначає, що дружина Макрона, мовляв, відмовилася подати йому руку під час спуску сходами із літака. Близький друг президента розповів про незначну сварку між подружжям, додає видання. Але от бачите, Макрон також відреагував. В принципі, що йому приховувати, тому що вже це справді зафіксовано на відео, що це трапилося, і тому він каже, що просто дуркував зі своєю дружиною, як це може бути у подружній парі, і немає тут нічого такого. Можливо, і справді була якась невелика сварка, а можливо, як каже президент Франції, вони таким чином розважалися. Але ем, трапилося це, це потрапило на відео, камери зафіксували і тепер почали будувати теорії про те, що от між подружжям щось трапилося, вони дуже посварилися і вони е, взагалі просто здійснили такий е, візит, відповідно, е, як президент Франції і перша леді до В'єтнаму, хоча насправді вони, мовляв, там дуже-дуже розсварилися. Президент Франції сказав, що ні, не потрібно будувати ніяких теорій і не потрібно робити з цього катастрофу планетарного масштабу. До речі, про що ще сказав Макрон під час своєї поїздки? Він зазначив, що Дональд Трамп нарешті усвідомив, що Путін його обманув. Каже, я думаю, що президент Трамп усвідомлює, що коли президент Путін каже йому, що готовий до миру, що він йому бреше, наголосив президент Франції Еммануель Макрон. Він, крім того, закликав до припинення вогню якомога швидше і якомога тривалішого.
І от за даними ЗМІ, як і інші європейські лідери, Макрон хоче встановити крайній термін для Путіна для встановлення ось цього режиму припинення вогню. А після цієї дати, мовляв, буде тиск на Російську Федерацію. Але знову ж таки, скільки вже дат встановлювалося, пам'ятаєте, навіть десятого травня, коли Макрон, Туск, Стармер і Мерц приїжджали до Києва, зустрічалися із Володимиром Зеленським, телефонували навіть разом до Дональда Трампа, то вони всі буквально в один голос говорили, що якщо зараз Путін не зупиниться, то все, з завтрашнього дня ми запроваджуємо санкції і будемо тиснути на Російську Федерацію. Потім Путін запропонував вже зустріч в Стамбулі, і знову ж таки лідери Європи зазначили, що давайте почекаємо, чим завершиться ця зустріч, і вже потім будемо запроваджувати санкції. І справді, після зустрічі в Стамбулі санкції запровадили, сімнадцятий пакет був від Європейського Союзу, але більше ніякого ось такого жорсткого тиску на Росію не було. Тому знову дати, знову дедлайни, подивимося, чи матимуть вони а, потім якісь дії. Принаймні, хотілося б вірити, що справді Британія, Франція, Німеччина, вони передадуть Україні більше зброї, більше далекобійних ракет. І ось цими далекобійними ударами ми будемо примушувати Росію до миру. Але, звісно, примусити Росію до миру нелегко, бо, як бачимо, вони навпаки починають ескалювати і більше обстрілювати Україну, відповідно посилювати свої атаки і на передовій. Зараз йде мова про те, що росіяни готуються до штурму на Харківському напрямку, на Сумському, ну і, звісно, на Донеччині вони дуже активно розпочали свої е, наступальні дії.